Що прив'язали до твого серця католик, православний і протестант. А в першу чергу розбрат. Ви підмінили своє, ви підмінили істинне Євангеліє на своє, на свої догми. Одні кажуть зелені свята, другі справляють того медового спаса. От я просто потрапило мені в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Про що говорять? Ми йшли, ідемо і будемо йти до Божої Матері. Від неї залежить наше життя і наше спасіння. До речі, а від Антонія залежить ваше зцілення і від Пантелеймона. А від Миколая залежить, чи вам під подушку фігу з маком покладуть. А сатана стереже розум таких, щоби залишився він і далі тупим і вірним бісівським вченням. Серце твоє, коли живе цим, воно справді замислює зло і завжди сіє розбрат. Розбрат між католиками, православними і протестантами. Слово каже, озуйтеся в Євангелію. Але ні, ви не спішите до цього. Ваші ноги спішать до зла, до ідолів, до брехні, наповненої ваші серця. І тому ріки нечестиві і ненависні Богу, вони течуть з ваших сердець. Подивлюся на отаких священнослужителів, а в них такий пихатий образ, знаєте. Вони вже не протягують руку для ціловання. Але в духовному ця рука постійно перед ними. Адже ж пастир, кожна сім'я хоче в своєму роді мати пастиря. Це дуже-дуже здорово, коли пастир є свій. Ви розумієте, вони не думають про Боже. Вони не думають, що Бог приготував справи нам, приготував діла. Вони думають про себе. Їхні ноги справді спішать до зла. Подивіться на оті слова повні блуду, на ті молитви, які ніколи не звершуються, а лишень піднімають душу людську над небеса, навіть над Богом. Ох, як затягнули. Пам'ятаю, Господи, помилуй і благослови. А в храмі всі хрещені ще немовлятами. Без віри, але хрещені. Сердечно хрещені. І вони сердечно так підтягують. Маріє, Маріє, Мати Божа, помилуй, помилуй нас. А хіба не Христос вас помилував, не Бог, піславши Ісуса Христа, щоб Він взяв наші гріхи, які мали би судити нас, і прибив на хресті? Хіба не Він взяв наші прокляття, наші хвороби?
Хіба не Він благословив нас? Бог через Ісуса Христа, даруючи нам благодать, даруючи нам віру, даруючи нам спасіння, все в дар. Ні. Ви відкинули Його хрест. При тому, що на Пасху всі обціловуєте і облизуєте Його. Що просите? Лукаві серця. В кого просите? В того, хто вам не може дати? Підміняючи Ісуса Христа і принижуючи матір Господа нашого. Ваші серця справді сповнені лихих намірів, брехнею дихають уста ваші. А розбрат стає вже все більше і більше видимим. І я зараз відкрию, як побачити це. Для нас це просто. Для вас, можливо, це стане тим откровенням, що ви нарешті задумаєтеся: Господи, а де я? Між ким я? З ким я, Господи? Коли починається молитва в православному храмі, всі починають з молитви за православних. Вони моляться за православних, за православних отців, за старших церкви. Хіба це не розбрат? Католики і протестанти. Ой, давайте з католиків почнемо. Вони теж моляться за всі, за католиків. Моляться і за папу моляться. А греко-католики моляться і за православних католиків. Розумієте, все заплели. Давайте, браття і сестри, помолимося за наше братство. Скільки цих протестантських братств? А скільки ще буде? І вони теж моляться. Хіба це не розбрат? Хіба ви не орете свої серця, щоб посіяти зерно кукілю? Зерно, яке ніколи не принесе любові. Отого і найвищої любові, яку явив Христос посеред людей, посеред нас. Ви лишень кажете: Ісус Христос наш Господь. Чуєте, як орете землю свого серця, засіваючи розбрат? Ви маєте почути це. Розбрат вже видимим став. Це вам не чаї ганяти на молитовних сніданках.